Ми з підлоги. І кімната здана. Окрім плінтусів, як ми бачимо, і окрім дверей. Ось ми показуємо підлогу. Для початку давайте покажемо, що у нас все дуже гарно зроблено. Це не обращайте внимання, це просто ми, ми тільки що доклеїли. Ось тут буде у нас, у нас відбиватися тепло.
Якщо його клей треба
Такі обої у нас. Ось, як ми, як ми, ми все бачимо, у нас про- просто все гарно зроблено. Ось. Кожний кут. Ось.
Переключення перейду.
Ось так. І стеля. І стеля у нас. Ось яка вийшла.